одинадцять дітей постраждали в аварії на Сумщині. Шкільний автобус зіткнувся з вантажівкою. Від удару машина з дітьми перекинулася. п'ятнадцять поранених доправили до лікарні. Десятирічна дівчинка у важкому стані. Ще семеро дітей відбулися переляком і забоями. Наразі міліція встановлює винуватця аварії.
Урал воєнний пішов на обгон перед горою. І їхав він, ну, кілометрів, мабуть, сімдесят, то ніхто не знає. І тут перед горою кочки, і його кида на кочках, зад пішов у праву сторону, перед на мою сторону.
Хвора десяти років знаходиться з важкою скелетною, краніоскелетною травмою, забій головного мозку, перелом основи черепа, відкритий перелом лівої нижньої кінцівки. Хвора знаходиться на апаратному диханні в операційній.